Привіт всім, дорогі друзі! Задуманий був такий літній маршрут рікою протокою Рать-Любич, приблизно 12-кілометровий. Я як ось та. Головне, що там ти і жінка в пісок вийшли, а я за 2 метри в самі грязі. При старті сплаву сильно я забруднив в багні свої крокси. Сплавлялись ми на пакаяку ТПУшному Aqua Marina Halve. Вже він був в попередніх оглядах. Вітер прямо в обличчя зараз дме. Зразу хочу сказати, що цей серпневий день був дуже вітряний і в моїй GoPro не було можливості подавити шум. Мені дуже подобається Любич. Він такий чудовий. Часом ми веслували проти вітру і нам тяжко було, однак ми собі вистояли. Ти задоволена нашим темпом?
Ага.
Дана річка в Київській області туристично дуже приваблива, вона вужча і мілкіша за Десну, прогрівається добре завжди. Тут не такі високі борти, як на пакрафті. Легше, ну, не чіркаєш.
Зручніше, так. Не треба отак сидіти боками.
Та. Наше місце, Валя. Проїхала. Отам. Вирулюй. М'яч просить. Отой? Пливучи, задумаюся, що це, можна сказати, міні-Десна. Вся природа дуже схожа, але дещо все зменшене. Від цього тут, як би так сказати, затишніше. І я з собою взяв спінінг в надії щось упіймати. Якщо буде зацеп, то я буду тобі казати, щоб ти цей підгрібала назад, щоб рибу виужувати. Це був чи не перший мій досвід спінінгової риболовлі на ходу, на рухомому плавзасобі, методом тролінгу такого собі. Ловись, щучка велика і маленька.
Закидував спінінг в різні сторони. Думав, зараз, зараз клюне щось.
Оце сервіс, отак. Ого. Оце да. Дивись, як котик ловить рибку. Дивись, як я закинув. Далеко?
Дуже чиста така йодована вода, практично така ж, як на Десні навколо, і хороша зелена природа.
А такий цікавий ракурс ззаду. Щось в цьому є.
Двомісний каяк особливо підходящий для риболовлі. Якщо сплавлятись і рухатись, то одна людина може веслувати, а інша рибалити. Це можна робити по черзі. Ми зробили невелику зупинку на березі. Тут відпочинковий комплекс був і гойдалка новенька прямо на березі річки. Ми тут собі трохи пообідали, перепочили перед наступною ділянкою нашого сплаву. Справді тут було гарно і цікаво. Настільки здійнявся вітер, прямо аж нетипово сильно, що довелось нам веслувати разом, а річка як вуж згинається і постійні повороти йдуть, тому на різних ділянках Раті Любич вітер то був сильнішим, то його зовсім не було. Навколо були і зелені зарослі, і очерет, і дикі пляжі, а також більш цивілізовані пляжі. Люди відпочивали і насолоджувались літнім деньком. Дуже милувала ця природа, гарні кадри, можна було і пофотографуватися, познімати відео і просто собі відпочити, забувши про міську метушню, турботи і часто негативні новини з фронту.
А це кайф.
Клас. Ну, літки так вони розвинулись, як село таке. Там ото ти таку чорну штуку, годівницю, там туди насипається приманка якась, ну, каша, якщо саме про якась каша перлова, наприклад. От, а на гачки вішаються додатково, наприклад, опариші чи черв'яки. Його вина, що він так закинув через все русло. Ну, він мав би тоді не спати, і відійшов, він мав би не спати, а нам кричати. Ну, що, буває кричать рибаки, що от ми закинули, обпливіть. Тоді обпливають.
Підійшли ми до села Літки, це місце закінчення нашої подорожі, але Рать Любич вздовж Літок ще пролягає аж до Десни, впадаючи в Десну.
Моя рибонька маленька. Не зграба, каже. Це припутень?
Далі в Літках, неподалік місця впадіння і стікання Раті Любича і Десни, де утворюється така супер течія, я вийшов і вже з ніг, стоячи по коліна у воді, вирішив порибалити, можливо, в останній надії упіймати щуку або окуня. Я відчайдушно старався. Вода була така прозора, що можна було очима бачити рибу, однак чомусь риба не клювала і не клювала. Ось подивіться, до речі, який вийшов на Google картах цей маршрут. Він захоплюючий, бачите, вигини річки. Я вам дуже радив би тут сплавитись. Я думаю, в будь-яку пору року тут свої особливості. Насамкінець похвалю пакаяк Aqua Marina. Він себе чудово проявив і на цьому сплаві рибалці. Спасибі вам, друзі, за перегляд. Бувайте!